Представники Міністерства енергетики та вугільної промисловості відвідали шахту №1 Нововолинська. Основна ціль поїздки – роз'яснити ситуацію та нову політику вугільної галузі України. Першим до шахтарів звернувся директор департаменту з питань функціонування і реформування вугільної промисловості Олександр Вівчаренко. Він зазначив, запаси вугілля на першій шахті залишились мізерними, тож єдиний та найоптимальніший варіант – це перехід вугільного підприємства у третю групу, тобто на стадію підготовки до закриття.
Приехали посмотреть еще раз программу развития шахты Нововолынской №1, ближайшую ее перспективу, что с этой шахтой необходимо предпринять, какие решения, что сделать для того, чтобы, первое, и коллектив, который на ней трудится, он не пострадал. И для того, чтобы бюджетные деньги, которые на сегодняшний день, ну, скажем, в больших объемах необходимо направлять на эту шахту, чтобы компенсировать те убытки, которые в результате своей деятельности сегодня имеет шахта №1 Нововолынская. Вот с этой целью мы вообще ехали. Ну, коль собрался коллектив, то как бы я должен высказать, какие намерения есть Министерства энергетики и угольной промышленности, и не только в министерство, а и у правительства украинского по отношению, скажем, к этой шахте. Запасів по цій шахті, ну, зовсім нічого практично не залишилось. Вони є, але ми сьогодні, скажімо, ну, тут не будемо розглядати, тут є фахівці, ми зберемося там чи у директора, чи у технічного керівника вашого і ще раз розглянемо доцільність там відпрацювання запасів, які можуть бути відпрацьовані шахти 10-ї Нововолинської, яка сьогодні знаходиться в добудові. І вже не такі значні кошти потрібно, щоб запустити цю шахту. Я знаю, що в суботу представники вашого колективу виїжджали на шахту 10-ту, яка знаходиться не так далеко від вас. Подивились, яка там поверхня, подивились підземні виробки, подивились техніку, яка там, подивились якісні підземні виробки, які там сьогодні пройдені. І якщо порівнювати себестоїмость, скажімо, тони вугілля, яке буде видобуватися 10-ї Нововолинської, а по проекту вона буде беззбитковою шахтою, тобто для держави не потрібно буде печатати кошти, щоб компенсувати збитки між себестоїмостю і доходною частиною, між себестоїмостю і витратною частиною. Не потрібно буде шукати кошти. Тому оті запаси, які є такий кусочок, як той говорить, привабливий на наш і на ваш взгляд, доцільніше буде відпрацювати з 10-ї Нововолинської. Все, що можливо, Біля стволів, там, чуть далі від стволів вашої шахти, вже відпрацьовано. Остаються зовсім мізерні запаси. На сьогоднішній день, крім постанови Кабінету міністрів про ліквідацію шахти першої, запаси, які залишилися, оці незначні у вас підготовлені запаси, якби нічого не мішає відпрацювати в період, коли ви перейдете в третю групу, а третя група – це теж бюджетні кошти, це заробітна платня, плюс ці запаси будуть вами відпрацьовуватися, тому що є значний проміжуток часу між тим, коли ви перейдете в третю групу і розпочнеться розробка проекту ліквідації, на це уходить не менше одного року. Повірте, це не я видумую. Це з якого року розпочалося у нас ліквідація? З 97-х років практика каже, що з моменту заказу проекту до моменту його виконання і проходження експертиз проходить не менше одного року. А далі, як то й кажуть, показують результати. Зразу приймається рішення там призупинити видобуток вугілля чи ще подовжити його на деякий час. Якщо ви своєю роботою покажете, що відпрацювання навіть отих залишкових запасів є для держави вигідніше, чим її, опять на російський, содержание в третій групі, то, естественно, ніхто вам не мішає допрацьовувати ці запаси. І трагедії, скажімо, для города, для вашого колектива, для ваших сімей ніякого нема. От повірте. І якщо хтось десь в колективі починає розпускати оці слухи, що ліквідується шахта і всі ви залишаєтесь безробітними, не вірте тим людям, не вірте.
Перспектива переходу у третю групу гірників першої шахти не порадувала, навпаки обурила, адже це потягне за собою чимале скорочення, затримку зарплатні та фактичне закриття вугільного підприємства. У Нововолинську вже є гіркий приклад аналогічної ситуації – п'ята шахта, працівники якої не отримують чесно зароблених грошей від жовтня місяця. Окрім цього, гірники шахти №1 висловили своє незадоволення законопроектами Верховної Ради та Кабінету міністрів. Мовляв, залишити громадян без роботи у нинішній час, тим паче шахтарів, несправедливо, адже нові робочі місця не створені і до того ж на складах обмежений запас вугілля.
Я начинал работу и слышал все эти обещания с высоких трибун, когда закрывали шестую шахту, седьмую шахту, но тогда еще можно было распихать людей по оставшимся шахтам. А сейчас у нас нет такого резерва. Почему Министерство угольной промышленности, почему Кабинет министров Зная о подобной ситуации, здесь у нас не подготовил резерва, не подготовил 10-ю шахту для того, чтобы этот коллектив мог влиться и не накалялась социальная обстановка сейчас. Сейчас люди раздражены до предела, вы поверьте мне, вы приехали, уехали, а нам здесь жить и нам здесь зарабатывать, нам здесь растить детей, кормить, а ничего бесплатного нет. Учеба платная, больницы платные, все платное. Меня никто не возит бесплатно автобусом даже на шахту. Это сейчас только возят. Эмоционально, но я стараюсь. Хорошо. Дальше. Почему вы, зная подобную ситуацию, не подготовили шахту? Причин можно найти тысячу. Но объективно вас это не оправдывает. Абсолютно. Потому что вы подвели этот город, вы подвели не только первую шахту, но и девятую, которая тоже клыгает. Я вам скажу так, что люди настроены решительно. Если не будет каких-то нормальных, плавных действий со стороны министерства, со стороны кабинета министров, поверьте, решительные действия будут. Мы объединимся, все шахты. Это первая, девятая, 10-я.
Червоноград.
Червоноград, поедем, пошлем представителей в Червоноград, поднимем местных бизнесменов, потому что они прекрасно знают, закроют шахты, прикроется их бизнес весь. Весь город будет на коленях стоять. Поэтому мы это все так просто не оставим, поверьте мне.
Спілкуючись з гірниками, Олександр Вівчаренко зазначив, що закриття першої шахти не стане причиною безробіття, адже є ще 10-та, яка потребує працівників. Такі заяви з боку чиновників визвали у шахтарів бурю емоцій. Як відомо, дане вугільне підприємство знаходиться на стадії будівництва, а його фінансування на наступний рік взагалі під знаком питання.
Ви нам дайте слово всьому колективу. Ми прийдемо додому, скажемо дітям, що ми не підемо красти, ще щось, ми будемо працювати. Дайте слово нам.
Сьогодні на 10-й Нововолинській, на жаль, колективу нема. І кроме... Тихенько, тихенько. Колективу по видобутку вугілля і проходженню виробок там, по суті діла, нема. Він буде комплектуватися із вас. Туди не будуть набирати із Донецька, із Луганська людей, повірте.
Ми зробили з 1200, зробили 756 чоловік, скоротили. Все, думали, вже чіпати ніхто нас не буде. Знову приїжджає то наказ, то і от така катавасія йде. Тепер, як ви приїхали, я піддержую цю людину, можна протокол занести в протокол від вашого імені. Ви присутні всі. Що ви даєте слово нам, тут колектив ваш стоїть. Значить так, 15 рік ви не чіпаєте нас, так? А ми переходимо в третю групу в 16-му. І плавно переходимо на 10-ту шахту.
15-й рік будемо робити з держпідтримкою, а в 16-му році, коли там шахта 10 відкриється, ми з першої шахти переходимо всі на 10. Тільки треба тут довір'я до вас, чесне слово, до міністерства впало. Занесіть, будь ласка, в протокол.
Немає сенсу говорити про 10-ту шахту, адже невідомо, чи будуть закладені кошти на її добудову у наступному році, сказав Віктор Сапожніков. Також міський очільник зазначив, що робочі місця могли бути створені завдяки економічній зоні.
Ситуація така, що от від тут присутніх вона не залежить. Розказую чому. І вона значно глубже. Як би ми один одного не тішили. Підписана коаліційна угода після виборів. Згідно цієї коаліційної угоди написано, що до 2020 року шахти або приватизуються, або закриваються. Виходячи з цього, прийнята програма дій, вона називається так, програма діяльності Кабінету міністрів. І там написано нова політична енергетична незалежність. Я два пункти вам тільки назву. Це приватизація 37 шахт, але коли ми були у Зюкова, а це фактично міністр вугільної галузі, хоча він перший зам, він сказав, в АТО зараз приватизовувати не будуть, там війна, і ваші вугільні шахти приватизовувати ніхто не буде. 24 йде на консервацію, а це фактично закриття, і 33 на закриття. Фактично, якщо оця от програма дій, яка передбачає енергетичну незалежність, другий пункт – придбання вугілля на світовому ринку. Вугільна галузь буде ліквідована. От питання яке.
Ну це не міністерство.
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Зараз ми говоримо за те, що... Хлопці, вислухайте. Зараз ми говоримо за те, що треба 10-та шахта. Да, коли 2 роки тому назад, в тому числі і ваша шахта, вийшла на площу, я там також виступав, і ми говорили, і така була домовленість. От коли розуміємо економіку, розуміємо той тягар, який сьогодні на державі, все розуміємо. Но любі дії заради людей, реформи заради людей, тобто заради вас, всіх тут присутніх. І в результаті, коли ми створювали об'єднання, ми говорили, буде 10-та шахта, послухайте мене, буде 10-та шахта, плавно перейдемо. Де 10-та шахта? Сьогодні 30 чимсь мільйонів. Нема. Нема. І питання, я задаю його скрізь. А кажуть, це ви їдьте в Мінфін і там добивайтеся. Про що, про яку 10-ту шахту ми ведемо розмову? Про яку 10-ту шахту ми ведемо розмову? Немає її фінансування. І на слідуючий рік Зюков сказав, що вона, мабуть, не буде в бюджеті.
А зараз ми говоримо за п'яту шахту, яка в третій категорії. Я не знаю причини, але там сьогодні 21 чоловік і ті з вересня місяця не мають зарплати. Тому питання дуже складне. Економічну зону, яка попрацювала пару років, фактично наклали мораторій на неї. Ми б уже давно створили собі робочі місця. І тому, Олександр Васильович, ми прохання таке, я розумію, ви тут жодної розписки не напишете тим людям. Доповідайте наверх, що ситуація катастрофічна. Маса, тисячі людей, а це ж їхні сім'ї залишаться без засобів на існування.
До конкретного та спільного рішення чиновники та шахтарі не дійшли, хоча зрозуміло, що думка гірників у даній ситуації мало кого цікавить. За новою політикою енергонезалежності країни перша шахта таки перейде у третю групу. Що ж буде стратегічним об'єктом 10-ю шахтою, дасться знати через місяць, коли буде сформований державний бюджет України. Варто зазначити, що шахтарі мають 100% підтримку з боку міської влади, яка на чолі з Віктором Сапожніковим робить усе можливе, аби зберегти робочі місця та не дати закритись першій та дев'ятій шахті до відкриття 10-ї.